Хочу разом з вами сказати слава Господу. Бог великий, милуючий, люблячий, і Він з нами. І приємно, коли ти приходиш в дім і знаєш, що батько твій в тому домі. Я, проживаючи в Києві вже більше десяти років, якщо точніше, то вже майже п'ятнадцять років, і коли приїжджаєш в село до батьків, вони не завжди вдома. Ну, таке буває, знаєте, приїжджаєш, то, то, то мама десь за кордоном, то ще щось, але наскільки приємно, коли ти приїжджаєш і всі вдома. Це приємніше, коли ти приїжджаєш, а вдома нікого немає. І коли діти Божі приходять до церкви, в дім молитви, приємно, коли там є Господь. Амінь. Приємно, коли Він чує, благословляє, відповідає, дає сили. Я хочу поділитися коротеньким словом, і ми будемо далі молитися. Цікава історія відбулася після Дня П'ятидесятниці, після того, як Дух Святий зійшов на апостолів, після того, як уже покаялись тисячі людей, відбувається наступна історія. Третій розділ з першого віршу Дії святих апостолів. Якось Петро та Іван о дев'ятій годині йшли разом у храм на молитву. Там був чоловік каліка від народження, в інших перекладах хромий. Його приносили щодня та клали біля храмових воріт, які називалися прекрасними, щоб він міг просити милостиню в тих, хто заходив у храм. Побачивши Петра та Івана, які заходили в храм, він попросив у них милостиню. Петро та Іван подивились уважно на нього, і Петро промовив: «Поглянь на нас». Той уважно подивився, сподіваючись отримати щось від них. Але Петро сказав: «Золота й срібно не маю, але то, що маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа з Назарету, встань і ходи». І, узявши каліку за праву руку, підняв. Одразу його ноги та коліна зміцнилися. Підскочивши, він встав і ходив. Зайшовши разом з ними в храм, він ходив, підстрибуючи та прославляючи Бога. Весь народ побачив, що він ходить та прославляє Бога. Упізнавши в ньому того, хто попросив милостиню біля прекрасних воріт храму, вони наповнилися страхом та здивуванням від того, що з ним сталося. Нічого нового ви не почули. Я вірю, що ви цю історію багато разів читали, чули. І, можливо, виникає питання, а що ж, що звідси ми можемо взяти для себе? Я вам скажу, звідси можна взяти багато чого, дуже багато. І не хватить години розказувати, що звідси можна взяти. Бо тільки одне життя Петра Воно дуже багато часу може зайняти, щоб його розбирати. Як він прийшов до Господа, які в нього вчинки були, як він відійшов від Господа, відрікшись тричі, що він робив, коли Господа не було після Воскресіння поряд, пішов рибачити. Ну, багато-багато подій, які можна довго розбирати. Але я хочу звернути увагу на наступне. Була людина, яка була, вона була калікою. Вона не могла ходити. Кожен ранок цю людину приносили з однією метою, щоб вона просила кошти. Її не приносили туди, щоб вона відчувала благословіння від храму. Її не приносили туди з надією, що колись в якийсь день, можливо, буде якесь чудо в храмі, і вона почне ходити. Її не приносили для того, щоб священники кожен день над нею робили молитву. Ціль була всього одна. Ця людина сиділа і просила кошти. Чому я на це зосереджую вашу увагу? Сьогодні ми якось так, знаєте, звикли, я за себе в першу чергу кажу, говорити за Бога тим, ну, хто готовий слухати, хто готовий приймати вістку благу, хто розположений слухати, і ти навіть отримуєш насолоду. Людина слухає, ти говориш, приємно, ніхто тебе не заперечує, ніхто тебе не кляне, ніхто тебе матюками не обзиває, бо людина, вона готова слухати. Але ця людина, вона не приходила слухати Слово Боже, в неї була друга ціль. Отже, не завжди, якщо людина має іншу мету і ціль, крім слухання Слова Божого, не завжди це значить, або майже ніколи це не значить, що ми не повинні таким людям говорити про Бога. Ви скажете, дай яскравий приклад свого життя. Я даю вам яскравий приклад свого життя. У вас знайома людина просить чимось допомогти, чим завгодно, крім духовного. І під час того, як ви цій людині будете допомагати або будете з ним мати розмову, ви можете використати цей час. Бог вам посилає людину. Бог вам посилає обставини. Вам не потрібно йти ловити когось, навіть з близьких, знайомих, говорити, приділи мені, будь ласка, півгодини часу. Бог дає можливість, коли людина сама приходить до тебе, віруючої людини, вона приходить за чимось, за якимось питанням, порадою, можливо, за якимись фізичними речами. Ну, в селі так часто буває, там люди, сусіди в сусіда постійно щось позичають, на час беруть. Це гарна можливість свідкувати. У нас дуже часто буває, коли просять, там, ну, от, то хлопці є, дівчата з автівками, підвези, підвести, підкинути, кажуть народі. Гарна можливість сказати слово. Є можливість, коли ми на роботу, з роботи з кимось їдемо, повертаємося. Я коли не мав автомобіля, я постійно з роботи їздив і постійно зі мною їздили колеги. На жаль, я тоді ще не був віруючий. Але ти їдеш в метро, ти їдеш в автобусі, ти маєш гарну можливість свідкувати. Ідемо далі. Побачивши Петра та Івана, які заходили в храм, Він попросив в них милостиню. Він робить абсолютно те саме, що робив кожен день, і робив до Петра, і мав робити це після Петра і Івана. Це його була робота. Петро та Іван подивились уважно на нього, і Петро промовив: «Поглянь на нас». Я думаю, що коли вони це йому сказали, він очікував, що, можливо, зараз дадуть більше, чим звичайно люди дають. Ну, якщо просять жебрака подивитися уважно на лице, я не знаю, ви робили коли-небудь так? Бо я колись робив, знаєте, я так, я не знаю, називаю це християнська спекуляція. Нове, но, но, нове слово, да, ви такого не чули. Християнська спекуляція – це коли я жебракові даю кошти, кажу, але в ім'я Ісуса, щоб ти їх не потратив на гріх. І він каже, обіцяю. Каже, обіцяю, тільки дай. А сам думає, та що мені там, я тобі що хоч пообіцяю. Ну, можливо, так неправильно робити, але я свою совість лишаю чистою, що я не даю йому на сто грам, не даю йому на цигарки, не даю на наркотики. Я говорю людині, ти пообіцяй, що ці кошти ти не потратиш на те, в якому стані ти зараз є. Ну, по людині ж видно, що вона, да, не досить твереза, або ще під чимось. Але дивіться, Петро дивиться з Іваном на нього, і той у відповідь дивиться на них. Петро сказав, золото і срібло не маю, але що маю, те тобі даю. Я думаю, що в цей момент він подумав, що йому дадуть їжу. Ну що ще жебраки очікують? Знаєте, коли жебрак тебе просить гроші, ти кажеш, грошей нема, або кажеш там на карточці, або ще щось. Він каже, то дай хоч що-небудь поїсти, або йди купи мені поїсти. Тобто у них логіка працює так, якщо гроші не дали, то хай хоча б дадуть щось поїсти. Іноді мене це дивує, бо по людині видно, що вона давно не їла. Вона багато п'є, але мало їсть. Але для них важливіше кошти, бо кошти можна по-різному використати. А їжу не завжди можна повернути, їй прийдеться їсти. І отже, він дивиться на них, і Петро говорить, в ім'я Ісуса Христа з Назарета встань і ходи. Чи встав він? Хто уважно слідкує? Ні, він не встав. Він не встав. І це важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Іноді ми в таких обставинах, коли ми за щось, за когось молимось, у людини є потреба. Неважливо, ця людина знає Бога чи не знає Бога, ця людина віруюча чи не віруюча, у неї є потреба. Ти їй кажеш, в ім'я Ісуса Христа Бог зробить, або допоможе, або буде так, як ти просиш. Але не завжди це так відбувається. І в цьому випадку, коли Петро сказав, в ім'я Ісуса Христа встань, він не встав. Петро це розумів. Віри в цієї людини, очікування в цієї людини не було вставати.
Ця людина в цей момент, вона очікувала гроші, вона очікувала їжу, вона очікувала, можливо, я не знаю, там кусок золота, ще щось очікувала, але вона не очікувала, що їй скажуть «встань і іди». Вона ніколи цього не робила. Це для неї чуже. Це для неї щось дивне. Це коли я скажу, брат, а ну встань, політай. Ну, пролети отак туди, назад. Ну, він навіть вставати не буде. Він скаже, ти, ти, ти серйозно? От так сприйняла цю інформацію людина, яка все життя не ходила. Все життя. Це, нам важко це зрозуміти, бо ми все життя ходимо. Слава Господу. А людина все життя не ходила, і їй переносили. Переносили, як ви стілець переносите вдома, там ще щось переносите. От її переносили до храму від храму, до храму від храму. І так все життя. І коли до неї кажуть, встань і ходи, то, мені здається, людина могла навіть образитись. Ну, да, там є ім'я Ісуса, але що мені дає це ім'я Ісуса? Я жив, сидів біля цього храму, коли Ісус був живий, коли ще Він був на землі. Це мені не помогло. Я як був калікою, так і остався. І це важлива думка, яку я хочу вам лишити. Не завжди у нас або за тих, кого ми молимось, достатньо віри прийняти те, про що ми молимось. Не завжди. А в більшості її завжди не вистачає. І навіть читаючи Слово Боже, її дуже часто не вистачало. І Петро, розуміючи це, він подає йому руку, тому що рука засвідчує, що я не шуткую, я не глузую, я саме це маю на увазі. Ти зараз повинен встати і ходити. І я навіть думаю, знаєте, так в мене картина в уяві, що взявши за руку, він його потягнув на себе. Що той ще до останнього не намагався встати. Знаєте, встав і потім руку взяв. Ні, це було навпаки. Він дав руку, той взяв її, і він його почав підіймати. І в цей момент в нього в серці, в душі, в розумі щось відбулося. Сила імені Ісуса почала діяти через віру. Це не випадковість, це не глузування, це насправді я зараз почну ходити. І читаємо далі. І взявши каліку за праву руку, підняв. І що відбувається, коли він його підняв? Одразу. Не знаю, які там ще є переклади, але одразу це в момент, коли людину підіймають. В цей момент вона стає здоровою. Слава Господу! Про що я хочу сьогодні сказати вам і собі? Ми можемо багато чого говорити в ім'я Ісуса, собі, іншим, молитись. Але коли не вистачає віри, треба допомогти. Треба подати цю руку помочі. Можливо, потрібно за людину помолитись, можливо, разом з людиною помолитись, можливо, потрібно піст взяти, можливо, потрібно не один раз, а п'ять разів заявити. Але ця рука, вона повинна бути простягнута.
Слово Боже каже, що толку з того, якщо ви скажете, ідіть, грійтесь і їжте. Да? Ну, я на, на ходу перевожу. Грійте і питайтесь. Що толку з того? Ти можеш туди ім'я Ісуса додати, ти можеш додати приклад з Нового Заповіту, але ти особисто в тому участь приймаєш. І сьогодні я хочу закликати нас з вами, щоб ми були саме тим Петром і тим Іваном. Коли ми розуміємо, що те, що потрібно людині, ми не можемо дати, в нас цього немає. Можливо, грошей, можливо, фізично допомогти, можливо, ще щось. Але я завжди можу дати що? Свою віру. Звісно, якщо вона в мене є і в тебе. І я можу поділитися своєю вірою, тому що віра робить чудеса. І віра робить людину ближче до Господа і сильнішою в дусі. Бо саме віра є тою основою, яка стоїть в фундаменті нашого віросповідання і слідування за Господом. Саме віра збудовує в нас всередині духовну людину. Саме віра дає нам бажання приходити в Дім Божий. Бо якби я не вірив, що моє місце тут цю годину щось мені духовно дасть, я би сюди не ходив. Ну, наприклад, чому ви не ходите раз в добу в парк? Кожен день. Літо, зима, осінь, град, сніг. Бо це не дає вам ніякої користі. Духовно вас це не збагачує. А в церкву ви приходите, тому що ви розумієте, це зростає, це допомагає, це віру дає. І ми повинні цю віру використовувати. Ця віра, вона повинна бути з ділами. Я хочу разом з вами помолитися. Хай Господь допоможе нам сьогодні мати ці очі, очі духовні, які були в Петра. Він вдивився в цю людину, він зрозумів, йому не потрібні гроші. Він міг піти, як колись Ісус сказав, кинуть удочку і витягнуть там не один динарій, а двадцять динаріїв, або сто п'ятдесят три риби. Саме сто п'ятдесят три вони зловили. Витягнуть і в кожний по два динарія. І тому хватило би до кінця життя ще його дітям. Ні, це не потрібно було тій людині. Фізично так, духовно ні. І саме духовно він зробив найбільше, що ця людина могла в цілому навіть мріяти. Я хочу, щоб ми сьогодні були тими, хто помічає, що потрібно іншим, саме духовно. Да, фізично ми не оставляємо, ми не лишаємо любов, добродетель і інші речі, які повинні бути в людини, але духовно підтримуємо один одного. Давайте за це помолимося.
Слава Тобі, Господь, алілуя, честь, хвала Тобі, Господи, Батько мій, за те, що сьогодні Ти даєш любов, даєш бажання, Господь, бути слухняним і бути корисним не тільки для себе, Господи, але виконуючи волю Твою, бути корисним для ближнього свого, Господь, бути тим, хто буде готовий підтримати, молитися, піти разом, Господь, в ті випробування, в ті шляхи, в ті тягарі, які людина може зайти. Але Ти даєш сьогодні молитву, силу, Ти сьогодні даєш віру, і ми повинні, Господь, цю віру використовувати. Я прошу Тебе, навчи нас цьому, навчи помічати страждання людей, навчи помічати страждання близьких, рідних, страждання тих, хто сьогодні проходить тяжкі випробування, тих, хто сьогодні, Господь, знемагає, кому тяжко йти, хто сьогодні втомився і, можливо, не має сили рухатись далі. Поможи в ім'я Ісуса, я благаю Тебе, мій батьку, поможи сьогодні тим, хто стоїть в випробуваннях, поможи тим, хто сьогодні не знає, як діяти далі, Господь. Поможи Духом Святим, мудрістю Твоєю, подай силу від Тебе, Господь. Пошли потрібних людей, які помітять, які допоможуть не тільки фізично, але стануть на коліна, стануть в проломі, Господь. І колись Ти казав, кого мені послати, кого мені відправити, кого відправити на ниви свої. І сьогодні я благаю Тебе, Господи, благослови церкву, благослови братів, сестер, благослови наречену Твою, щоб ми помічали, щоб наші очі були відкриті, щоб ми не відверталися спиною до тих, кому тяжко, щоб ми не ставали спиною до тих, хто сьогодні страждає. О, поможи в ім'я Ісуса, хай буде кожне серце доброзичливим, співчутливим, хай буде кожна душа сьогодні спрямована на те, щоб молитися, просити і благати не тільки за себе, не тільки за своє благополуччя, але за й тих, хто оточують нас. І ми молимо, просимо, і ці молитви, Господь, я вірю, Ти чуєш і приймаєш, і ці молитви, я вірю, вони наповнюють чаші молитов, і прийде той час, коли виліться відповідь Твоя, коли прийде благословіння Твоє на кожну оселю, на кожну сім'ю, родину, на нашу країну, на нашу землю, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Але я благаю, сьогодні нам потрібно мати цю силу, сьогодні нам потрібно мати цю віру, сьогодні нам потрібно бути такими сильними, як колись був Петро, щоб та віра і те бажання, вони були в нашому житті. Допоможи нам бути близько з Тобою, допоможи виконувати Слово Твоє, жити по Слову, зростати духовно, підійматися до висот Твоїх, пити воду, живу воду Твою в ім'я Ісуса. О, благослови, благослови, Батько мій, сьогодні церкву, благослови сьогодні братів, сестер, благослови молитовників, бо саме духовна сила, Духовна війна, саме вона дає перемогу в фізичному світі, саме вона сьогодні стоїть захистом між небом і землею в ім'я Ісуса. О, благослови, молю Тебе, нехай буде наповнений кожен Духом Святим, нехай будуть наповнені живою силою, силою від престола Батька, від Царя Царів, від того, хто вилив її на кожне серце. Благослови, Отець Небесний, все це ми просимо, все це ми приносимо до ніг Твоїх в ім'я Ісуса Христа. Ми звертаємось до Тебе, Батьку, і благаємо, почуй, благослови і розтвори це слово вірою живою в нашому житті. Хай ці добрі приклади, вони дають бажання зростати, вони дають бажання діяти, іти за Тобою і бути в покорі Твоїй в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.